Доброго дня! Вітаю тебе на уроці математики. І в нас з тобою урок під номером двадцять шість. І розпочнемо із розминки. Виконаємо з тобою перше завдання. Спробуємо виконати його усно. Нам потрібно вибрати спочатку правильні рівності, а тоді правильні нерівності. Для цього нам потрібно усно їх розв'язати. І так, давай прочитаємо першу рівність. сорок три відняти п'ять помножити на чотири дорівнює тридцять два. Думаємо так. Перша дія множення. п'ять помножити три відняти двадцять. Наступна. До шістнадцяти додати тридцять шість поділити на дев'ять. Яку першу дію ми виконуємо? Вірно, дію ділення. Ділимо тридцять шість поділити на дев'ять буде так, чотири. І шістнадцять додати чотири, то буде скільки? двадцять. Отже, друга вірність невірна. У нас тут двадцять. Далі третю читаємо. десять додати дев'ять та поділити на десять. Міркуємо так. Якщо у виразі є дужки, то перша дія завжди виконується в дужках. десять додати дев'яносто дорівнює сто, і сто поділити на десять буде десять. Так, отже, і третя рівність невірна. Далі другий стовпчик. Від шістдесяти восьми відняти шість помножити на вісім. Яка перша дія виконується? Віднімання чи множення? Так, множення. Множимо шість помножити на вісім буде сорок вісім. І від шістдесяти восьми відняти сорок вісім буде двадцять. Отже, вираз виконано рівно. Так. Далі, наступна рівність. тридцять вісім відняти сімдесят два поділити на дев'ять більше, ніж двадцять п'ять. Давай перевіримо, розглядаємо рівність зліва. І так, перша дія ділення. сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім, і тридцять вісім відняти вісім, то буде тридцять. Вірно, тридцять більше, ніж двадцять п'ять. І останнє.
Так, бачимо, у нас вирази є і зліва, і справа. Розглядаємо перший вираз. двадцять два додати п'ять буде скільки? Так, двадцять сім, запам'ятали. Далі бачимо у правій стороні вираз шість помножити на чотири і додати два. Перша дія множення. шість помножити на чотири буде двадцять чотири та додати два буде двадцять шість. Отже, рівність невірна. двадцять сім більше, ніж двадцять п'ять. Ну що, трошки розімнялися, а тепер можемо і далі працювати. На минулому уроці я просила тебе пригадати компоненти дій додавання, віднімання та пригадати, як же їх знаходити. І зараз ми подивимося, чи ти пам'ятаєш, чи тобі потрібно ще раз повторити. Бачимо доданок, доданок, сума. Отже, це компоненти дії додавання. Бачимо, в стовпчик у нас перший рядочок доданки, другий доданок і третій рядочок – це сума. Розглядаємо перший стовпчик. Перший доданок сім, другий невідомо, сума п'ятнадцять. Як знайти невідомий доданок? Так, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо п'ятнадцять відняти сім дорівнює шість. Вірно, розглядаємо далі. В нас перший невідомий доданок, другий тринадцять і сума тридцять. Як знайти невідомий доданок? Вірно, тридцять відняти тринадцять дорівнює сімнадцять. Молодець. Далі самостійно тисни відео на паузу. Перевір, чи вірно ти знайшов невідомі доданки. Так, переходимо до другого завдання. Ми бачимо, в нас є зменшуване, від'ємник та різниця. Це дія віднімання, вірно. І так, зменшуване вісімнадцять, від'ємник невідомий, різниця дванадцять. Пригадай, як знайти від'ємник. Так, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто вісімнадцять відняти дванадцять буде скільки? Так, буде шість, молодець. Далі. Зменшуване невідоме, від'ємник п'ятнадцять, різниця тридцять сім. Пригадай, як знайти зменшуване? Так, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ятнадцять додати тридцять сім, то буде п'ятдесят два. Наступні два стовпчика виконай самостійно. Тисни відео на паузу. А тепер перевір, чи правильно ти знайшов невідомі компоненти. Чудово, переходимо до наступного завдання. Ми його будемо записувати до зошита. Тому посередині пише номер три.
І так, нам потрібно доповнити вирази числами, щоб утворились правильні рівності. Спершу усно думаємо, потім записуємо. Розв'язали приклад, ти поставив відео на паузу, записав і повернувся до наступного прикладу. І так працюємо. Отже, перший вираз. Бачимо додавання, отже, доданок. Перший доданок невідомий, другий п'ятнадцять дорівнює двадцять. Усно знаходимо перший доданок. двадцять відняти п'ятнадцять буде п'ять. Отже, записуємо п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять. Ставлю відео на паузу, записуй. Розглядаємо другий, дія віднімання. І так, в нас зменшуване невідоме, від'ємник п'ятнадцять, різниця двадцять. Як знайти невідоме зменшуване? Так, потрібно додати двадцять додати п'ятнадцять буде скільки? Пробач, у мене тут опечатка, скільки буде? тридцять п'ять, вірно. Напиши правильно, тридцять п'ять. Далі, третє завдання. Дія віднімання. Отже, зменшуване п'ятнадцять, від'ємник невідомий, різниця два. Як знайти від'ємник? Так, потрібно від п'ятнадцяти відняти два. п'ятнадцять відняти два, то буде тринадцять. Так, четвертий розглядаємо. Дія додавання, отже, в нас доданки. Перший тридцять два, другий невідомий і сума п'ятдесят. Як знайти невідомий доданок? Так, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо п'ятдесят відняти тридцять два, то буде вісімнадцять. П'яте. шістдесят один відняти від'ємник, різниця сім. Як знайти від'ємник? Так, потрібно від зменшуваного відняти різницю. шістдесят один відняти сім, то буде, вірно, п'ятдесят чотири. Далі, знову у нас дія віднімання. Отже, зменшуване невідоме, від'ємник двадцять чотири і різниця тридцять вісім. Як знайти зменшуване? Так, треба до різниці додати від'ємник. двадцять чотири додати тридцять вісім буде скільки? Вірно, шістдесят два. Сьомий, восьмий, дев'ятий приклади виконай самостійно, але звертай увагу на те, що ми тут маємо по три доданки. Тому будь дуже уважним. Виконуй завдання, тисни відео на паузу, потім повернешся для перевірки.
І так, перевіряємо. Третій доданок дванадцять, перший доданок сорок п'ять і тут другий доданок двадцять. Так, отже, ми з тобою можемо навіть зробити висновок, що при дії додавання доданків може бути декілька. І так само від'ємників може бути декілька. Пам'ятай про це завжди. І переходимо до сьогоднішньої теми уроку. Ми сьогодні з тобою будемо вчитися розв'язувати рівняння, в яких є невідомий компонент х. Але перш ніж ми перейдемо до рівнянь, ми зараз з тобою порівняємо числові вирази, які містять х. І так, у нашому випадку х дорівнює п'ятнадцяти. Отже, замість х у всіх виразах ми повинні додати, добавити п'ятнадцять і дізнаємося, яке значення містить вираз. Розглядаємо перший вираз. Х додати двадцять один більше, менше або дорівнює тридцяти п'яти. Міркуємо так. Якщо х п'ятнадцять, отже, п'ятнадцять додати двадцять один буде тридцять шість, а тридцять шість більше, ніж тридцять п'ять. Далі другий. тридцять п'ять додати х і сорок. Знаємо, що х має значення п'ятнадцять. Отже, тридцять п'ять додати п'ятнадцять буде скільки? п'ятдесят. А п'ятдесят більше, ніж сорок. Так, і останній приклад, який я тобі допоможу, решту письмово самостійно запишеш до зошита. І так, від шістдесяти семи відняти х і п'ятдесят два. Міркуємо так, х це п'ятнадцять. Отже, п'ятдесят сім відняти п'ятнадцять буде, так, п'ятдесят два. А це значить, що п'ятдесят два дорівнює п'ятдесят два. Значить, ставляємо знак дорівнює. Далі виконай вирази самостійно, порівняй точніше і запиши їх до зошита. Тисни відео на паузу. І так, перевіримо, як же ти виконав порівняння. Отже, Тут в нас п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят менше, ніж шістдесят п'ять. Блакитний у нас тут п'ятнадцять відняти дев'ять – шість, шість менше, ніж дев'ять. І останній фіолетовий п'ятнадцять відняти чотирнадцять – один, і тут один, отже, ти поставив знак дорівнює. Якщо ти допустив помилки, обов'язково постав відео на паузу та виправ їх. І запам'ятай, де ти допустився і прорахувався. Так, і зараз давай познайомимося з тобою з цим же значенням, словом рівняння, що воно значить та як же воно розв'язується. Отже, рівняння – це рівність, що містить змінну, тобто x, y, z, будь-які, які ми могли підставити змінні. Пам'ятаємо, що всі змінні позначаються літерами латинського алфавіту. І так, що містить змінну, яку потрібно знайти. Невідоме число. Рівняння з однією дією називають простим. Розв'язати рівняння означає знайти таке числове значення змінної, при якому рівність буде правильною. І розглянемо з тобою нижче рівняння. Так, дивимось на перше. дванадцять додати х дорівнює вісімнадцять. Це умова рівняння. Нижче ми бачимо розв'язок. На початку нового рядочка під виразом, під рівнянням ми пишемо х дорівнює. Ми беремо цей х, що в нас є в цьому виразі, і ставляємо його на початок, бо ми шукаємо це невідоме число. Х дорівнює. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Так, треба від суми, від вісімнадцяти відняти відомий доданок. Відняти дванадцять. То ми так і пишемо вісімнадцять відняти дванадцять. Потім пишемо з нового рядочка знову х. І вже тут ми пишемо результат оцієї дії віднімання, що ми знайшли. Буде шість. Так, вірно, буде шість. Потім ми підкреслюємо рисочкою наше значення і пишемо перевірку. Перевірка пишеться під рисочкою. дванадцять додати. Замість х ми пишемо числове значення шість дорівнює вісімнадцять. Отже, порівнюємо тут вісімнадцять з лівої сторони і з правої сторони вісімнадцять. Отже, вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Зараз самостійно прочитай два наступні рівняння і перейдемо з тобою до їх розв'язків. Тисни відео на паузу.
І так, зараз запиши посередині номер шість. Нам з тобою потрібно знайти корінь рівняння для кожного із цих рівнянь. І так, бачимо перше рівняння х додати сім дорівнює дванадцять. У нас невідомий перший доданок. Для того, щоб його знайти, нам спершу потрібно пригадати, як знаходять невідомий доданок. Так, від суми віднімають відомий доданок. Пам'ятаємо, що далі ми з тобою пишемо х дорівнює. Тепер віднімаємо від дванадцяти сім. Буде скільки? Так, буде п'ять, але ми не пишемо ось тут, а пишемо з нового рядочка. Х дорівнює п'ять. Підкреслюємо рівненькою рисочкою і нижче пишемо перевірку. п'ять додати сім дорівнює дванадцять. Перевіряємо п'ять і сім – дванадцять зліва і дванадцять справа. Ой, е... Так, ось тут, бачиш, я трішки помилилась, тут у нас дванадцять і ось тут у нас дванадцять. Виконуй рівність правильно. Далі. Читаємо наступний вир... двадцять відняти х дорівнює дванадцять. Бачимо дія віднімання. Зменшуване від відоме. Від'ємник нам потрібно знайти. Для того, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це ми зараз з тобою зробимо. Х дорівнює двадцять відняти дванадцять буде скільки? Так, буде вісім. Пишемо х дорівнює вісім. Підкреслюємо і під лінією пишемо перевірку. двадцять відняти вісім дорівнює дванадцять. І ось я знову, бачиш, машинально помилилася. Тут у нас дванадцять, а не вісім. І тут у нас дванадцять, тому що лівий вираз дорівнює дванадцяти і правий також дванадцять. І, мабуть, і в третьому я помилилась. Ну, зате ти тепер пам'ятаєш, де не потрібно допускати помилок. Далі, третій знаходимо х відняти шість дорівнює чотири. Бачу. Для того, щоб нам знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо х дорівнює чотири додати шість, х дорівнює десять. Підкреслюємо, робимо перевірку. Так, а тепер дивись, у мене все вірно. десять відняти шість дорівнює чотири.
Тепер в мене також тут неправильно. десять відняти шість дорівнює чотири, а отже чотири дорівнює чотири. Подивись, як ці вирази повинні бути записані в зошиті. Кожен новий рядочок ми записуємо через одну клітинку. Між рівняннями ми пропускаємо чотири клітинки, на п'ятій клітинці ми пишемо. А зараз запиши ці рівняння до зошита і самостійно виконай четверте завдання. Виконуй, тисни відео на паузу. І домашнє завдання знайди на сторіночці дев'яносто дев'ятій сьомий номер. Тобі потрібно розв'язати рівняння та розташувати їхні корені у порядку зростання. Пам'ятай, що корінь рівняння – це число, яке ми знайшли. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!